Житомир знову у жалобі. В останню путь провели загиблого захисника України Володимира Плотницького. Чоловік народився та прожив усе життя тут.
Успішно закінчив гімназію номер 23, нині це ліцей номер 23. І після закінчення здійснив свою мрію і став студентом нашого державного університету «Житомирська політехніка».
Здобувши професію програміста, Володимир почав працювати у приватному бізнесі. Та у грудні 2022 року чоловік покинув мирне життя і добровільно став на захист України. Знайомі воїна кажуть, таке його рішення не стало для них несподіванкою, адже Володимир завжди був справжнім патріотом.
Він був світла, добра людина і завжди, завжди посміхався. Ніколи не бачила його засмученим. На будь-які прохання відповідав.
Захисник застосовував свої знання в IT-галузі і у бойових умовах.
Він дуже був скромною людиною, дуже щирою, але водночас дуже сміливою, рішучою і відважною.
Володимир Плотницький героїчно загинув 13 квітня під час виконання бойового завдання із захисту територіальної цілісності та свободи нашої держави. У скорботі за ним плаче вся Україна. Вічна пам'ять герою.